Вітаю вас, студія.
Ну, справді, от зараз дуже гарні новини, і це просто чудова новина, але все ж таки, про що вона свідчить і наскільки вона стала для нас таким рятівним кругом?
Ну, судячи з заяв нашого міністра фінансів пана Марченко, якби були якісь проволоки і не було б позитивного рішення сьогодні, як, наприклад, ми побачили наприкінці 2023 року, ми могли би власними силами протриматися перший квартал. Це якраз до березня. Це за рахунок якихось різних схем між національними і регіональними бюджетами, перекидання коштів. Ну, тобто ми могли б закрити, але що робити далі? Березень вже недалеко і могли бути серйозні проблеми, особливо з бюджетниками, всіми, хто розраховує пільговики різних категорій. Їм було б дуже важко, і Україна би насправді перевіряла би власну економіку на міцність. Дякую європейським партнерам, яким вдалося досягнути консенсусу і надати ці кошти, але є і резервні інші ідеї. В першу чергу це якраз заморожені кошти Російської Федерації. Я думаю, що це наступний крок, над яким будуть працювати. Вже є різні припущення, в якому обсязі, як це зробити, але поки про це говорила, до речі, Урсула фон дер Ляєн під час свого візиту в Київ. Тобто анонси певні йдуть, але конкретики коли немає. І ще наступне коло перемовин – це якраз санкційна політика. Я думаю, що тут теж має бути одностайність, принаймні Угорщина тут не має чинити додаткового тиску, тому що попередні санкційні пакети вона підтримувала. Якраз більше питань було навколо цих 50 мільярдів, але так як їх вдалося вгамувати, думаю, що і по санкціях знайдуть консенсус. Єдине, що Угорщина розраховувала і на власні зиски, на розмороження коштів для себе, поки Європейський Союз їм коштів не дає.
Ну, також зазначили, що це гроші на обмін реформи, і от як цей саме механізм зможе працювати на практиці?
Ну, дивіться, різних перевірок, різних вимог буде багато. І це стосується і наших євроінтеграційних спрямувань, і тих реформ, які нам не просто виставляють як вимоги, а яких ми потребуємо самостійно. Але все одно перевірка коштів буде, але дуже гарно у вас в синхроні була фраза про першу лінію оборони. Європа почала добре розуміти, що Україна захищає не тільки себе. І ця риторика лунає і від Дональда Туска, і від пана Макрона, і від Ріші Сунака. Тобто Європа добре розуміє, що на кону і яку ціну платить зараз Україна. Тому я думаю, що це не тільки консолідовані політичні рішення, це вже спільна відповідальність. А з огляду на те, що Олаф Шольц після саміту одразу поїде на зустріч з паном Байденом, то можемо говорити про спільну відповідальність Європи і Америки.
Якщо от продовжити тему ось цих реформ, то якщо, до прикладу, переглядатимуть наш поступ, і що, якщо, до прикладу, буде такий варіант, коли, до прикладу, буде певна якась пауза, чи навпаки буде регрес, як тоді от буде відбуватися цей процес?
Я розумію ваш скепсис або, скажімо, реалістичні прорахунки. Україна вже добре навчена, що буває різні обставини і не завжди є позитивні зрушення, але просто давайте я дещо позитивного нагадаю, наприклад, так само, як Україна виконала вимоги, які нам ставили на шляху до інтеграції до ЄС. Наприклад, перемовини з тією ж угорською стороною показали, що Україна вміє вчасно виконувати домовленості і голосувати, консолідовано голосувати. Я нагадаю, що ті вимоги, які стосувалися там мов нацменшин, які були проголосовані в парламенті, були підтримані дуже широкою палітрою голосів від «Слуг народу», ЄС, групи Бойка і багатьох інших. Тобто нам показали, що коли ми єдині в своїх прагненнях, ми робимо позитивні рішення і голосуються вони швидко і консолідовано. Сподіваюся, що і з реформами буде так само, що якщо Україна бере на себе зобов'язання, ми не будемо включати задню або не будемо, наприклад, гальмувати певні процеси. Але може бути органічні гальмівні процеси через війну, тому що війна нас обмежує в багатьох процесах, і точно, що той розвиток і той поступ, який ми могли демонструвати у мирний час, відрізняється від тієї динаміки, яка буде у випадку війни.
От ви вже вище зазначили про Орбана, ну і загалом було дуже багато побоювань саме щодо його персони у блокуванні допомоги. З вашої точки зору, все-таки як вдалося вмовити на таке рішення Угорщину?
Я думаю, що було декілька моментів. Були і заохочення фінансові. Я нагадаю, що наприкінці року частину коштів, на яку розраховувала Угорщина, вона отримала, але це не всі кошти. Там частина була ковідних коштів, які були заморожені, частина інших. Ну, тобто там є їхня лінія перемовин з Європейським Союзом. Другий момент – це так звані кнут і пряник. Да? То про пряник поговорили, давайте поговоримо про кнут. Показали заміри стрибків, це вже фінансові обмеження, які можуть стосуватися Угорщини, якщо вона буде конфліктувати або суперечити загальній позиції. Також на кону ще й іміджеві процеси або вплив безпосередньо Угорщини в Європейському Союзі, на кону її головування в цьому році. Тому, якщо вона буде якось постійно суперечити або не погоджуватися, можуть і цю опцію прибрати. Тому я думаю, що були комплексні перемовини, ну і не в останню чергу зіграла роль демонстрації, можливо, навіть показової демонстрації кроків назустріч як з боку Угорщини до України, так і з України до Угорщини. Цей момент розцінили також як позитивний меседж або позитивний сигнал. Ще цікаво, чи відбудеться очна зустріч Орбан-Зеленський, бо якраз Сіярто, Кулеба і Єрмак говорили про те, що ця зустріч готується.
От якщо зачепити цю зустріч, з вашої точки зору, чи була вона якимось таким певним підґрунтям для майбутньої зустрічі вже з самим Орбаном?
Ну, нагадаю, що зустріч, в принципі, бліц-зустріч відбувалася. Це на полях парламенту в Аргентині. Це була блискавична така миттєва зустріч, щось вони там перекидалися якимись репліками, але цікаво було, чи може це зняти рівень пристрастей. Якщо ми говоримо про перемовини Сіярто, Кулеба, Єрмак, вони тривали 6 годин, і, в принципі, за своєю продуктивністю їх можна віднести до позитивних. І сподіваємося, що це відкриє все-таки перемовні процеси між Україною і Угорщиною і зміцнить наші партнерські стосунки. Я б зараз їх оцінювала більше як нейтральні. Будемо сподіватися, що їх можна буде перевести в, наприклад, русло позитивно нейтральних, тому що, перше, ми сусіди, в нас може бути великий транзитний потік не тільки міграційний, товарний і багато-багато інших. Тобто точок перетину і співпраці має багато. Але з огляду заяв того ж самого Кулеби в Ужгороді, він зазначив, що потенційно нас цікавлять Чехія, нас цікавить Румунія, і саме на ці країни нам треба спиратися і робити великий, скажімо, ну, велику дипломатичну роботу для того, щоб посилити нашу співпрацю.